В 2-ге поспіль протягом поточного року, І-го разу навесні, татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради приймали змагання чергового осіннього різностильового відкритого Кубка Дніпра з борні «Козацький двобій». За роки свого проведення турнір вже встиг зажити гарної слави своєрідного фестивалю не тільки українського національного бойового мистецтва. В ньому залюбки приймають участь і з бажанням приїздять сюди вихованці інших шкіл і напрямків єдиноборств, кікбоксингу, карате, теквондо та інших. Причому їхнє представництво як у кількісному складі, так і за географією як мінімум стабільне і потроху розширюється. Наразі посперечатися за медалі і кубки, себе показати, на інших подивитися і самим чомусь навчитися завітали понад 150 спортсменів не тільки з міст і населених пунктів нашого регіону, але і сусідньої Харківської області.
Наша команда, команда «Пересвіт» Наталинської громади територіальної, приїхали сюди підтримати пані Яну і трішки побоксувати перед поїздкою на Австрію, на Кубок світу з козацького двобою, де ми разом з пані Яною будемо відстоювати честь нашої країни на міжнародних змаганнях.
Виступити найкращим чином. Якщо не вдасться завоювати медалі, то це буде для нас гарним опитом. Сьогодні приїхали невеликою командою, 11 людей привезли. Ми займаємося саме кікбоксингом, не козацьким двобоєм, але дуже дружні стосунки у нас. Часто відвідуємо змагання і дуже подобається організація, дуже вдячні організаторам.
Останні в боргу не залишилися і у відповідь також на урочистій церемонії відкриття нагородили за розвиток і розбудову козацького двобою на місцях низку дніпровських клубів, серед яких «Сакура», «Інь-Янь», вище згаданих гостей з вільногірського файтеру та пресвітеру з міста Берестина Харківської області та інших. Далі зібрання схилило голови і хвилиною мовчання вшанувало пам'ять про всіх загиблих українців і українок, адже їхній подвиг – це наш шанс жити, любити, будувати майбутнє. Родзинкою урочистостей стала танцювально-ритмічна хореографічна композиція «Козацькому роду немає переводу», де парубки й дівчата серпами хвацько рубали та сікли ворогів. На завершення усім подякувала та привітала голова Федерації козацького двобою Дніпра Яна Фірсова, яка офіційно і оголосила змагання відкритими, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України, який повернув учасників знову на татамі.
Несмотря ни на що, ми вперед йдемо, ми розвиваємось, у нас проходять змагання, наші дітки дають результати. Малишня зараз, малеча вся пройшла, дуже їм було приємно дивитися, як росте рост. Зараз розпочнуть більш старшенькі наші, які вже мають досвід і на чемпіонатах Європи і мира. Думаю, все буде гаразд, і ми йдемо до победи, перемоги.
Як і у всі попередні роки, так і нині традиційно переможці і призери усіх розділів турніру були удостоєні від організаторів кубків, медалей і дипломів, а самі змагання вкотре вшанували і склали повагу знанням, звичаям і традиціям української культури, адже козацький двобій, окрім всього, пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань.